Відправляється на подачу. Доведення від Гордана Брови. Щитков допасований Янчука. Дмитро Поліні тут пробивається та приносить 11 для Прометея. Олександр Гладенко вводитиме м'яч у гру. Доведення від житомирян. Скидка від Вілімановича. Без атаки цього разу будуть гравці Прометея. Дідович відповідає своїм пострілом. Блочище у виконанні Янчука та Велецького. Нічого боснійський догравальник не зумів діяти з потужним блокуванням від опонентів. Тож 12-7. Олександр Гладенко виконуватиме подачу для свого колективу. Але сітка.